Добрий день. Сьогодні буде коротке відео не про стиралки, про їх ремонт, а про автомобіль Fiat Punto з такою проблемою. Б'є чек по трансмісії, по коробці. Це у нас робот. Зразу кажу, я не СТОшник і не електронщик по автомобілям. Я майстер по стиральних машинках. Зразу кажу, що якщо щось неправильно назву, то щоб гостро не реагували. От, б'є ошибку. Місні, що тільки з цією машиною не робили, підключали, провіряли, масла, коробка, все повністю комп'ютер, не уходила ошибка. Ми методом тика <laughs> і тестером вияснили, що згорів 83, F83 предохранитель на 60 ампер. Це на бистру руку змотано, щоб показати відео, зняти. Буде їхати все одно на діагностику перевіряти. Но бувають такі случаї, що потрібно доїхати хоч куди-небудь. Обратіть внимание на F83. Ось він. Ну, краще всі предохранителі. От ми вставляємо і заводимо, перевіряємо. Можливо, комусь допоможе. Ну, от скидаємо. Все, все працює. Ошибка ушла. Перша, друга. Автомат теж уходить. Ну, от. Задня. Все працює. Можемо тронутися. Отака от проблема буває. Тому советую перед тим, як лізти кудись глибоко, просто перевірте предохранителі. Все одно ми поїдемо на діагностику на нормальне СТО. Ну от, щоб кудись доїхати, ще раз заводимо. Обичний предохранитель, який отвечає за кондиціонер і за обдув салона, делал ошибку по трансмиссии. Вот такі фіата бувають шутки. От перша, друга, все працює. Скидаю, і автомат виключається. Все працює. Щоб ви мали на увазі, таке буває.